Противодействия коррупции.
Доброго вечора.
Cтанислав Batryn, заместитель председателя Общественной комиссии по правам человека в Украине. И Сергей Лещенко, народный депутат, член Комитета Верховной Рады по вопросам противодействия коррупции.
Добрый вечер.
А вот, Валерий, скажите, о какой сумме идет речь?
Якщо ми будемо говорити про ту суму, яка наразі заарештована дійсно, то це в співмірності з тими цифрами, що називають по коштам, вкраденим командою Януковича, вона не є великою. Це 127, трошки більше 127 мільйонів доларів США, 122 мільйони швейцарських франків і 22 мільйони євро. Ну, трошки з хвостиками. Плюс накладений арешт на рахунки Ставицького в США, там ще сума до кінця не встановлена, плюс майно тих осіб, яке виявлено. Те, що можу офіційно повідомити.
А почему, Сергей, вот столько разговоров о том, что наличными вывозили, что денег гораздо больше, что и речь идет о миллиардах?
Потому что действовала целая система, когда через налоговую обналичивались огромные суммы, и они действительно в наличной форме вывозились из Украины. Их подсчитать, мне кажется, невозможно, потому что они не проходили по официальным счетам. А те деньги, которые проходили по официальным счетам, они зачастую не поражают, знаете, фантазию, потому что в основном все было в тени, все это были черный нал или деньги, которые на подставные фирмы, на подставные юрлица оформлялись. Ну вот, например, такой даже как бы пример. В Всеукраинский банк развития, это банк, который на 100% принадлежит сыну Януковича, старшему, стоматологу. Вот. И в этом банке было на 1,7 миллиарда гривен валютных облигаций Украины. Это чья вообще собственность? Это собственность банка или это собственность сына Януковича? Это вообще предмет для расследования, для генпрокуратуры. И, насколько я понимаю, это дело по, например, Всеукраинскому банку развития, оно даже не расследуется. И для того, чтобы эти активы каким-то образом вообще зафиксировать и вывести банк с рынка, то его через временную администрацию, ну, закрыли этот банк, Всеукраинский банк развития.
Якщо можна, от то, що сказав Сергій, от я якби погоджуюсь з ним стосовно неоднозначності ситуації з виведенням коштів, тому що, доказуючи тим самим міжнародним нашим колегам, що є певні труднощі в наданні процесуальних документів по коштам саме. Вони кажуть, як? Вони всі ж банки проходили, як? А ви уявляєте ситуацію, коли беруться сумки грошей, виносяться з банка, несуться на яхту, вантажаться або в машину і вивозяться. Вивозяться і ложаться на ті самі рахунки. Тобто для того, щоб ці сумки доказати, потрібно досить таку кропітку, грамотну роботу проводити, в якій би може бути 50, 100 і 150 фірм. Я погоджуюсь з Сергієм.
Я би хотів додати, пане Валерію, що окрім того, звісно, що ми погоджуємося, що потрібно розслідувати ці справи. Але повернімося до того, що заявляв пан Махницький у Лондоні, коли він говорив конкретні цифри перед міжнародною спільнотою. І за ці цифри зараз необхідно відповідати, тому що якщо Україна не доведе саме те, що в Україні розслідуються справи про виведення коштів за кордон, то санкції відносно вищих посадових осіб можуть бути зняті. І більше того, абсолютно не влаштовує спільноту сьогодні те, що генеральний прокурор України Ярема називає, наприклад, якісь цифри 22 вищі посадові особи, тобто в межах кількох десятків. Україна зацікавлена сьогодні в розслідуванні справ відносно вищих посадових осіб, і це сотні осіб, які мають понести кримінальну відповідальність. Тому я з вами в повній мірі погоджуюся в тому, що робота має бути проведена саме прокуратурою і розслідувана об'єктивно. Але я хочу наголосити, що ми не можемо дозволяти собі з такою легковажністю підходити до справи, з якою ставилася прокуратура часів Махницького і 6 місяців часів Віталія Яреми.
Более того, 17 июля Кабинет министров Украины постановил создать межведомственную комиссию по вопросам возвращения в собственность государства средств и имущества, полученных в результате коррупционных правонарушений. В ее состав вошли теоретически представители администрации президента, правоохранительных органов и так далее. Мы попытались узнать сегодня, кто персонально входит в эту комиссию, когда она собиралась и каковы результаты ее работы. Ни в одном из ведомств нам не смогли ничего объяснить.